Доброго дня, з вами Ультра Меблі, і сьогодні ми познайомимо вас з однією з найпопулярніших моделей диванів, які обирають наші клієнти. Знайомтесь, диван «Цезар». Перевага дивану «Цезар» в тому, що, не дивлячись на його невеликі габарити, він може запропонувати вам велике спальне місце, розраховане для повноцінного щоденного сну. Габаритний розмір цієї моделі 2 метри 30 см і 1,05 м від стіни. Не дивлячись на свої невеликі габарити, диван надає нам великого спального місця, розраховано для щоденного сну. Однією з переваг диванів з механізмом «Єврокнижка» є те, що він містить собі велику нішу для зберігання білизни. Розмір спального місця цієї моделі 1,60 м на 2 м. Каркас дивану виготовлено з деревини та вологостійкої фанери. А за комфортний сон відповідає пружинна система Бонель, яка надає нам ортопедичного ефекту та максимально комфортного сну, як на прикладі цього матрасу. І, як завжди, фабрика пропонує необмежений вибір кольорової гами та текстури тканин для виготовлення замовлення вашого дивану. При виборі дивану на трансформацію «Єврокнижка» наші клієнти віддають перевагу саме цій моделі, ще й тому, що «Єврокнижка» має достатньо високе посадочне місце і не втрачає своєї висоти при розкладанні. Також має дуже комфортні м'які подушечки для підтримки вашої спини під час сидіння на дивані. Ми, як завжди, чекаємо вас в наших затишних салонах, а також пишіть нам в дірект ваші запитання та побажання. І ми з радістю підберемо меблі для вашої оселі.